Так, усім привіт! Проведу тест і огляд дозиметра, зовнішній вигляд, ну і як реагує на джерела радіоактивності. Умовно, шостий номер буде. Так, давайте з зовнішнього вигляду почнемо. п'ять джі пластик потужний. От, болтики без шляпок на шестигранниках вровень з корпусом. Розборне все, ви можете розібрати і замінити будь-яку запчастину. Це означає, що цей дозиметр вічний. Ви щось не так, замінили запчастину, і він далі у вас працює. Ніколи його викидати не потрібно. Так як інші. Інші всі одноразові. Там запаролена прошивка, схема запаролена, всі деталі, номінали і так далі. Тут все відкрите, все є в вільному доступі для всіх, для народу. Type-C роз'єм, як в сучасних смартфонів, динамік. І це болт, гайка дуже потужна, заклеєна самим потужним у світі цианокрилатним клеєм густим. І є тут, чого не додумались інші, захист від дурня. Там обмежувач, щоб люди не могли закрутити глибше, чим треба, якщо занадто довгий в них болт, і не могли там проткнути плату, дисплей, скло лічильника Гейгера, там обмежувач, ви його не проткнете. Сюди підходить ідеально від болгарки ручка, вона супер в епіцентрі, рекомендую, або від пательні будь-якої, або телескопічні штанги, селфі-палки і все що завгодно. Так, показав зі всіх сторін, такий суперовий вигляд. Кришка заводська, ес ес ер виготовлення, лятий алюміній і пластина зі сталі два міліметри, повністю бета-фільтр, гасить всю бету. Калібрована от, на заводі дозиметрів від професійного лабораторного радіометра бета вона. Спеціально під цей лічильник ес бе те десять а. Так, покажу, яка прошивка. Так, можна підсвітку вимкнути, от швидко ввімкнути зовні, затискаючи нижню кнопку. Покажу, яка прошивка у нас. Одна з останніх. Ви можете перепрошити на будь-яку іншу, або я вам можу перепрошити. Тут є експозиція, є гучність, вмикаємо поріг, поставимо двадцять мікрорентген. Більше ніколи не буває в чистих місцях ніде на планеті. Е, налаштування датчика, можете тут швидкість реакції на джерело виставити, можете е, мікрорентген виставити, будь-який е, датчик під'єднати і калібровка батареї є. Вмикаємо сирену і виходимо. Так, покажу вам зараз слюду. От. От кришка, алюміній, от слюда.
Ось така чистенька, гарна. Бачите. От, ось так не відблискує. Так, ну і тестуємо. От природній фон, калій сорок, радіоактивне добриво для акваріумних рослин. Всім його дарую, в посилку ложу. От, заміряємо. І бачимо, що воно радіоактивне. Працювала сирена. Це небезпечно для здоров'я, більше тридцяти, більше мікрорентген в годину. Сповістило про небезпеку, включилась сирена. Хоча всі інші дозиметри у світі, вони майже всі сліпі до цього джерела. Вони його не бачать. Е, бо тут самий чутливий у світі професійний лічильник Гейгера-Мюллера С Б Т десять А. Е, щоб чути тільки клацання, вимкнути сирену дуже швидко. Просто отак нижню кнопку ставити на паузу і все. Сирена вимкнута, а, а щелчки ви дуже добре чуєте, клацання. От, підношу. Забираю миттєво реакцію, от Б вісім. А сирена, сирена е, вмикається тоді, коли пауза знята. От. От реакція, бачите, миттєво за одну наносекунду. Так. Є все, в принципі, показав. В кого будуть ще питання, основне протестував. Більш детально є, дивіться в Ютубі, пишіть інструкція Атом-скан в Ютубі і там вибирайте відео саме довге по тривалості. дві години п'ятнадцять хвилин воно триває. Я кожну функцію розказав, що це таке, як налаштовувати, і на практиці показав кожну функцію, як вона працює, прямо вживу на відео. Тому й таке довге. Ну все, контакти для зв'язку зі мною є в описі під цим відео. Всім до нових зустрічей.